дев'яносто восьмирічна жінка, уявіть собі, самотужки дісталася на підконтрольну українському уряду територію з Очеретиного на Донеччині. І до зустрічі з військовими вона подолала відстань близько десяти кілометрів.
Ця бабуся йшла пішки, опираючись просто на звичайну дерев'яну палку. І вже коли її побачили на дорозі військові, посадили цю літню жіночку в автівку, сконтактували з поліцейським екіпажем Білого Янголу, які вивезли її до безпечного місця.
Жінку відвезли в шелтер для евакуйованих, де про неї піклуються. Наразі правоохоронці шукають її родичів, і в поліції зазначили, що після марш-кидка Лідія Степанівна почувається добре.
Проснулась, а вони стріляють страшне. Яке там просипання. А невістка каже, треба в'їжджати. Кажу, сину, треба було тікати. І з сином пішов, і невістка.
І сина.
Утрьох побігли. А мене, а я пішла другою стороною, а вони сюди. Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю, і осталася без нічого.